Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Розглянемо, що мені сподобалось в магазинах секонду цього разу. Я відзняла і ділюсь з вами. І вже ось дивимося на хустину. Доволі такий акцентний аксесуар. Тут стилізація коней, збруї. Ось, як бачите, шов Рауль. Як бачите, тут є пошкодження, через яке я цю хустинку не брала. Ось щодо складу вагаюся, не думаю, що це шовк, скоріш за все, це віскоза, і були ще й плями. А це від Longchamp, це французький преміальний бренд класу «Доступна розкіш». Найвідоміша їх річ – складна нейлонова сумка з шкіряними вставками і вартує від 100 до 300 доларів на різних торгових майданчиках. А це шарф, він такий сяючий, в ідеальному стані. Доволі довга тут бахрома була, він такого дуже великого, як бачите, розміру, м'який, дуже теплий, якісна річ, і видно це неозброєним оком. Якісно виконана, якісний матеріал. Забрала за 32 гривні, і там 100% є вовна і декоративна нитка. І, як бачите, завітала до них на сайт розглянути аксесуари, шарфи в даному випадку. І, як бачите, проаналізувавши, доволі дорого, до 450 доларів вартують шарфи схожі. А це ось знайшла ще один шарфік на дотик. Він дуже був ніжний, приємний, тендітний такий, прям шовковистий, гладенький. І в мене асоціація така виникла з шаховою такою доскою. Ну, як бачите, тут поєднання кольорів сірого і такого майже коричневого, щось з рудим наче. Така мілка, тоненька бахрома, а чомусь на дотик він був мені такий приємний. Бачите, бірка вказує, що тут 100% шовк. Ну, це і не дивно. Дійсно. А він трішки так менший був за розміром, ніж попередній шарфик, але також, в принципі, його доволі вистачає для об'єму. І його я забрала за 23 гривни. Будемо використовувати в своєму гардеробі. Тут я намагаюся показати саму фактуру тканини. З одної сторони вона ніби така шершавенька, хоча це тільки здається, а з іншої така гладенька, тендітна і шовковиста. Дуже приємна річ, я з задоволенням її забрала. Ось таку ще хустинку знайшла, такі ніби розводи, дуже такі приємні кольори, яскраві, такі ніжні. Ось щось нагадує, наче розводи бензину по воді. Ось такий салатовий також шарфик. Вони обидвоє були з шовку. А це знайшла такий мішечок на такій цікавій зав'язці. І в мене також виникла асоціація, що він щось Такий, наче новорічний, для подарунків, можливо. Ну, ще порилася трішки в коробі, ось така перлинного кольору, наче ось хустинка невеличкого розміру. Така також, ось, як бачите, вона ж така шовковистий відлив має, але це не шовк, це поліестер. Ще ось такий шарфик червоного кольору, ось також поліестеровий шарфик в якусь таку смужку яскраву. І була ось така дуже велика така хустина в плямистий принт такий, наче схожий чимось на леопардовий. Але також вона була з поліестеру і до покупки я її не розглядала. Але така, бачите, кольорова гамма. І далі така суперзнахідка, туфлі від Kenzo. Це французький бренд, сегмент преміум, люкс. Відомий своєю унікальною естетикою, що поєднує японську культуру і європейську високу моду. Ось, ну, чи оригінал <laughs> точно не можу бути впевнена, на 90, мабуть, відсотків тільки впевнена. Ну, але мені все-таки здається, що це шкіра і такий напил, такий, наче вони золотаві, і мені здається, що тут тиснення крокодилу от є ось. Ось, ну, так мені здається, я вам ближче показую. Тут такі човники класичні, в принципі, невеличкий такий підбір, каблучок шпилька. І є всі логотипи всередині і на підошві про те, що це Kenzo. На мене вони, в принципі, підійшли, але були трішки затісні. І можу сказати, що в мене чомусь з одної сторони прям завалювалася ніжка. Ну, я їх і не купувала, в принципі, через це і взагалі, тому що вони мені трішки не по розміру. І зайшовши до їх на сайт, ну, подивилася, там не було таких човників, але на каблучку були близько $450 вартували взуття. А це козаки, імітація така, наче шкіри пітона. Вони були дуже супер якісно виконані. А як бачите, я вам близько показую, наче оці лусочки такі здавалося, хоча характерного такого звуку не було. І це невідомий мені бренд. Всередині, як бачите, також вони шкіряні. І це добре <laughs> видно. Ось. Дуже подобається мені ось такий карамельно-коричневий, наче колір, тому і звернула увагу. Ще ось такі були балетки. Сподобалася ось ця декоративна ось така прикраса попереду. Балетки від бренду Ara. Це німецький бренд, відомий прагненням до комфорту, якості, сучасним дизайном, використовують матеріали високої якості і доволі комфортні в носінні. Зайшовши до них ось на сайт, я знайшла свої ось балетки. Вони вартують 130 фунтів стерлінгів, це приблизно 7450 в гривнах. Вони з натуральної замші, як бачите, чорний колір, і в принципі вони були в хорошому стані, але я їх залишила, вони мені були не по розміру. Далі знайшла ось таке ще взуття. Це такі, наче черевики, ботильйони, ось також такий яскравий, такий карамельний колір або до тофі ближче. Такий стійкий каблук тут, в принципі, високий, як бачите, є ще ось захисна плівка, тобто вони ще не ходили. І он є цінник 150 євро вони коштують. Ну, це Angel Alarcone, це іспанський бренд, такий акцентується на високій якості шкіри, зручних стійких підборах, інноваційних матеріалах і декору. Ось в них на сайт завітала. І також мені дуже сподобалися тут гарні такі красиві моделі, як на мене. Це, ну, саме на мій смак, але ціни, знову ж таки, <laughs> не дешево, скажімо. Але, ну, видно, що вони якісні, і видно, що вони навіть, ось бачите, цікаві дуже такі є моделі. А це дитячі ось такі тапки, такі, там, значить, вишиті такі є вітряки, квіти, ось назва є Blue Tulip, тобто синій тюльпан, наче ось, і вони запаковані, як бачите, вони новенькі, мабуть, на подарунок дитинки би було би, в кого є, звичайно, дітки з такою малою ніжкою ще. І вказано, що це наче Голландія, я так розумію, тюльпани, вітряки, в принципі, по стилізації відповідають. Ще ось такі черевики, ось такі туфельки замшеві, червоні. Мені чомусь схожий дизайн ось цих туфельок на дизайн взуття французьких королів. Мені здається чомусь, що вони також на таких підборах наче ходили. Ну, така асоціація в мене склалась. Ось ще такі високі, наче кросівки зелені. Про цей бренд я нічого сказати не можу. Але кросівки колись, звичайно, були непогані. Такі цікаві, гарний яскравий колір, але зараз вони вже виношені і, в принципі, їх вже не реанімуєш. Ну, звичайно, залишила ще плюс і не мій розмір. Далі ось таку блузочку я знайшла, мені вона дуже сподобалася, теж взяла її щось близько 30 гривень. Дуже сподобався мені ось цей квітковий такий принт на такому гарному блакитно-зеленому кольорі, наче Тіфані. Ось. Вона така вся така повітряна, легка, така тендітна, хоч це поліестер, але я з задоволенням її забрала. Ось, як бачите, на мені вона виглядає доволі непогано. Так розбавити, в принципі, Такий гардероб офісний. Ну, я вважаю, що непогано, забрала, буду використовувати. Далі ось таку також знайшла блузочку. Мені вона також сподобалася, я її також забрала, вона також з поліестеру. Тут такий темно-синій колір, стійка такий, наче комірець і мікрорюша, як бачите. Ось цей бренд вказаний. Значить, бренд це голландський, відомий сучасним вишуканим одягом, поєднують класичні елементи з сучасними трендами. Ну, блузочка була двошарова загалом, ось бачите, також рукава крильця, так гарно вони драпіюються, отакі хвилі гарні. Ось на мені навіть здалося, що я навіть стрункіше виглядаю в ній, тому, в принципі, я її забрала. На пару-трійку виходів в гардеробі використовувати блуз, в принципі, ніколи багато не буває, <laughs> як на мене. Ось, також щось гривень до 30, мені здається, я її забрала. І такий стриманий, в принципі, темно-синій колір завжди не буде зайвим. Ось такий ще топ знайшла, коричневий колір. А мені дуже сподобався сам колір і сподобалася ця аплікація, цей розсип, такий, наче бісеру такого золотавого. Дуже гарно виблискував він, в принципі, на це я купилася і його, значить, почала роздивлятися. Коли вже роздивилася поближче, мені він ще більше сподобався. Сподобалося, що на нього нічого не налипає, як бачите, він практично ось чистий, такий, наче не гладке плетіння, а в рубчик. І бачите, не дивно, тут 80% шовку. Ну, його я забрала, цей топ, близько 60 гривень, тому що він трішечки такий важкуватий був сам по собі, але приміривши так, мені воно сподобалось, ця річ, і з задоволенням я її також забрала. Далі від Antonelle, це французький бренд, заснований в Парижі, спеціалізується на елегантних класичних речах, таких стильних, з акцентом на витонченість. Вони використовують якісні тканини, і в них стилізація така, наче французький шик. Ну, тут, бачите, ось така блуза, вона також з акцентом на талії, ось зав'язується на бант, така довга стрічка, є також бісер, але мені чомусь здається, що вона вже щось таке, наче застаріла модель, ось, і ну, її я не розглядала до покупочки, хоча з задоволенням порозглядала. Мені здалось, до речі, що підкладинка точно не з шовку, а з поліестеру.
Ось, і, як бачите, шовк він такий дуже тендітний, тоненький, такий повітряний, такий наче легкий, невагомий. Хоча бірка каже, що тут 100% шовк. І ось також я завітала до них на сайт, розгледіти ось ці їхні гарні такі барвисті ось різні фасони, блузочки і, звичайно ж, ціни. Ну, ціни також, як ви бачите, немаленькі. Цікаві речі, особливо ось ця зелена мені дуже сподобалась, така наче блуза. Далі від City Life бренд мені <laughs> невідомий, це така наче футболка-блуза, можна так сказати. Ось як бачите, декоративна така деталь на ось цих об'ємних рукавчиках, така наче мережева. Ну, знову ж таки, привернула увагу, що неординарна просто футболка. Ще ось такий топ також привернув мою увагу через ось ці металеві такі деталі золотаві. Ну, також цікаві, драпіюються гарно, в принципі. Ну, я думаю, це поліестерова річ від бренду Morgan. Це французький бренд. Вже неодноразово, в принципі, про нього розповідала. Ну, така річ, мабуть, не повсякденна. Ще на от такий топ звернула увагу від Esprit. Це американський бренд. Тут також є гарна аплікація з крупних, як ви бачили, леліток. І далі від Label сукня нова, з біркою картонною, як бачите. Тут дуже гарний такий яскравий рослинний принт. Бренд мені невідомий, сукня ось з довгим рукавом, як бачите, на манжету є гудзик, вона така наче силуетна спочатку, потім вільна ось до колінця, вона така наче спадає. Ось, але дуже гарний принт, такий яскравий, насичений, на чорному фоні він ще більше концентрує на собі увагу, в принципі, такий активний, можна сказати, принт. Ну, мені не по розміру, я так порозглядала, знайшла, що нова, поцікавилася, відзняла вам. Ось такі були знахідки мої цього разу. Пишіть, що вам сподобалось, що ні. Бережіть себе і, звичайно, до нових відео.